Залишитися не можна піти. Кіра і Сергій познайомилися випадково. Точніше, їм трохи допомогли познайомитися. Ні, не родичі, друзі чи колеги, як можна було подумати. Все простіше, їх домашні улюбленці. Того вечора Чапа, такса Кіри, була неспокійна і, мабуть, мала такий же кепський настрій, як і її хазяйка. Тому, коли побачила лабрадора Балу, замість того, щоб просто привітатися і піти собі далі, вона чомусь почала на нього гавкати і стрибати. До неї долучився ще й пікінес Бася, другий собака Кіри. Піднявся такий гвалт, що господарям прийшлося заспокоювати та рознімати собак. Коли все втихомирилося, чотирилапи побігли собі гратися, ніби нічого й не було. А Кіра та Сергій, залишившись їх чекати, вимушені були познайомитися один з одним. Між ними одразу спалахнув вогник симпатії. А спільну тему для розмови навіть і шукати не треба було. Ось вона ж тут поруч, інколи крутиться біля ніг, інколи гарчить, тявкає або виляє хвостиком. Сергій та Кіра вирішили довго не тягнути і вже через декілька місяців після знайомства почали жити разом. Зняли невеличкий приватний будинок з просторим подвір'ям, щоб улюбленцям було де бігати. Все-таки три собаки в квартирі – це занадто. І все було б чудово в їх стосунках, якби не одне велике але. Минуле заважало, а майбутнє було невизначене. Одного чудового суботнього ранку Кіра прокинулася раніше і, обійнявши Сергія, спитала: «Ти спиш?» «Так», – сонно відповів він. «Добре, тоді я хочу розказати тобі свій сон. Може, пізніше я хочу додивитись свій?» «Ні, свій зможеш і потім додивитися, а мені треба терміново розказати. Не можу чекати, хочу з тобою поділитися». «Тоді розказуй». Сергій перевернувся на інший бік, щоб бачити її. Уявляєш, мені приснилося, що я стою в зоомагазині перед акваріумом і роздивляюся рибок. Вони такі красиві, такі маленькі, такі кольорові. Дивлюся і розумію, що я теж хочу собі рибку. Кіро, ти розбудила мене, щоб сказати, що ти хочеш купити акваріум? Ну, добре, купимо, тільки маленький. У мене в дитинстві були рибки. Ні, ти не зрозумів. Ага, хитруля. Сергія осяяла думка. Це ти натякаєш, що хочеш поїхати у відпустку і пірнати з аквалангом, а маленькі рибки будуть плавати навколо тебе, так? І він знову солодко вмостився на подушці. Розумієш, зараз не найбільш вдалий час для відпустки. Ні, вже почала сердитися Кіра. Ти взагалі знаєш, що означають рибки уві сні?
Ні, але сподіваюсь, щось недороге, бо в мене зараз не дуже з роботою і з грошима. Вони означають дітей. Що? Сергій миттєво і остаточно прокинувся та сів на ліжку. Яких ще дітей? Звичайних, малесеньких дітей, таких милих пупсиків, мрійливо сказала Кіра. Мені 28 років, і я відчуваю, що дозріла, щоб мати дітей. Я хочу дитину. А ти як на це дивишся? І я? Не знав, що відповісти Сергій. Я вважаю, це треба спокійно і ретельно обговорити. Про себе ж подумав. Які ще рибки, тобто дітки? Мені 45 років, в мене вже є рибки. Одній 15 звуть Ліза, іншій 10 звуть Максим. А ще в мене є риба-пила, це їх мама. О, згадав, є ще одна страшнюща риба-піран'я, це колишня теща. Ні, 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 дякую, мені вистачає і цього акваріуму. Ніяких більше рибок я не хочу. Він стрімко встав з ліжка. Вибач, це дуже серйозна тема, обговоримо її пізніше. Одягнувся і пішов у ванну кімнату. А жінка залишилася у ліжку далі мріяти і вирішувати, кого вона більше хоче – хлопчика чи дівчинку. За сніданком Кіра повернулася до теми дітей. Уявляєш, як такі маленькі ніжки будуть тупотіти тут по кухні і казати «Мамо, тато». Уявляю, дивлячись у тарілку з кашею, сказав Сергій. А ще уявляю, як вони ревуть всю ніч, то в них коліки, то зубки ріжуться, а ти потім вранці з головою, як дзвін, йдеш на роботу і тільки мрієш про той час, коли зможеш виспатися, водночас подумав він. Це так мило купувати всі ці дитячі речі, маленькі ковтинки, повзунки, іграшки, обирати ліжечко, продовжила Кіра. Так, це дуже мило. А в голові знову. А коштують вони стільки, ніби на цю ковтинку розміром 30 сантиметрів витратили метр справжнього шовку, а ліжечко робили з палісандру. Так що ти скажеш, ти кого більше хочеш, дівчинку чи хлопчика? Скажу, що дякую за сніданок і якщо не вийду зараз, то спізнюся на роботу. Так сьогодні ж субота. Точно, субота. Чоловік почухав потилицю. Ну, я обіцяв Петровичу глянути його машину. Щось барахлить, піду в гараж. Сергій поставив тарілку в мийку, поцілував Кіру і вийшов з кімнати. Сергій зайшов у гараж і поринув у роботу та думки. Ранкова розмова з Кірою не йшла з голови. Навіщо їй ті діти? Зараз він майже вільна людина. У вихідні хочеш – їдеш на риболовлю або до друзів на шашлики, а хочеш – весь день катаєшся на велосипедах, або зібрались і полетіли на відпочинок у Туреччину. А незабаром вони підуть на балет. Чесно кажучи, Кіра його ледве вмовила. Не розуміє він, навіщо йти дивитися на чоловіків в трико.
Ось скажіть, який балет, риболовля чи поїздка, коли в тебе маленька дитина? Часу завжди не вистачає, всі втомлені, а ще й треба шукати, з ким залишити малюка. Їх батьки вже не такі молоді і здорові, щоб сидіти з дитиною, а чекати в його віці, поки чадо підросте, так і все життя пройде. «Тату, ти тут?» – почув він голос старшої доньки, а про себе подумав. О, біда не приходить одна. Цікаво, що цього разу? Лізо, що трапилось? Мені потрібні гроші, 5 тисяч гривень. Дівчина одразу перейшла до діла. Ого, а чого так багато? Я хочу пофарбувати волосся в рожевий колір, зробити крутий манікюр і купити новий чохол на телефон. А що зі старим чохлом? Недавно ж купували. Ні, той вже повний відстій, треба інший, прикольний. І все це коштує 5 тисяч? Роздратовано спитав Сергій. Ні, а решта то моральна компенсація. Яка ще компенсація? Не зрозумів чоловік. Ну як яка? Ти ж нас покинув, тепер плати за те, що я росту без батька. Лізо, припини. Ми вже це обговорювали. Тебе ніхто не кидав, а з твоєю мамою ми розлучилися. А вона сама на цьому наполягала. Ти вже доросла і повинна все розуміти. До речі, що там твоя жаба? Тебе ще не кинула? По-перше, вона не жаба, і щоб я більше не чув, що ти так її називаєш. А по-друге, чому вона має мене кидати? Так ти ж старий для неї. Подивись на себе, волосся все сиве, он живіт який відростив, грошей нема. Навіщо ти їй потрібен? Вона собі молодшого знайде. Досить, на, тримай 500 гривень, більше нема, йди. А мама ще казала, що треба гроші на нову футбольну форму та бутси Максу, а ще за гурток заплатити. Добре, я їй зателефоную. Ні, не телефонуй, вона не хоче з тобою розмовляти. Скинь гроші на картку і все. 10 тисяч гривень. Все, йди вже, ледве стримуючи себе, сказав Сергій. Кіра чепуриться перед дзеркалом. Залишився один штрих – підфарбувати губи, і вона готова. Нова сукня, туфлі на підборах, почувається королевою. Сергій нетерпляче чекає на неї. Сьогодні вони йдуть у театр. Раптом у Сергія задзвонив телефон, і він вийшов розмовляти на вулицю. Мабуть, колишня дзвонить, в неї талант вибирати непідходящий час, промайнула думка у Кіри. Ну нічого, сьогодні цей номер не пройде, вона не зіпсує мені настрій. Я місяць чекала на цю виставу. Найкращі квитки купила заздалегідь, бо дуже швидко розбирають. Танцює якась прима-балерина. І ось цей день настав.
Зблідлий Сергій вбіг у кімнату і тільки кинув. Макс розбив голову, терміново треба в лікарню, вибач. Схопив ключі від машини і вибіг на двір. Вхідні двері грюкнули. Помада так і застигла у руці дівчини. На душі спочатку порожнеча, після з'явився розпач, потім розпач змінився злістю, а далі просто від безсилля полилися сльози. Кіра сповзла на стілець. А може, це знак? І треба ще раз поміркувати, чи дійсно вона хоче створити родину з цим чоловіком і мати від нього дітей. Чи зможе вона завжди ділити його з кимось ще? І як довго витримає оці постійні? Макса треба відвести на гурток, колишня не встигає. У Лізи завтра концерт, треба обов'язково піти. Макс хоче се, Ліза хоче те, а їй тільки вибач, вибач, вибач. Так, зрозуміло, це його діти, але як же вона? А що буде, коли у них з'явиться спільна дитина? Він теж кине все і побіжить рятувати своїх старших дітей? До моменту, поки вона не вирішила народити дитину, ці питання її не турбували. А тепер наче очі відкрилися. Як їй бути? Що робити? Кіра вийшла з роботи, а вона розмірковувала, коли краще поговорити з Сергієм і розповісти йому про своє рішення сьогодні чи може почекати до вихідних. Попереду себе вона побачила знайому постать колишнього чоловіка. Він стояв і чекав на неї. «Привіт, Кирило, що ти тут робиш?» Кіра підійшла до чоловіка. «Привіт, приніс тобі подарунок. Хотів привітати з минулим днем народження». Він простягнув їй святковий пакет. Вчасно не зміг, був у відрядженні. «Дякую. А чого це ти раптом надумав мене привітати? Сумував?» Жартома спитала Кіра, роздивляючись пакунок. «Може, й сумував», невпевнено відповів він. «Ще скажи, що я найкраща і ти не можеш без мене жити», продовжила вона в тому ж тоні. «Так, за цей рік я багато чого передумав і про нас, і про наш шлюб. Ти дійсно найкраща». Ну, добре, добре, а то зараз ще договоришся до того, що жалкуєш, що ми розлучилися, хочеш мене повернути і таке інше. Не треба, це все позаду. Можливо, і хочу повернути. Дякую за подарунок, перервала Кіра чоловіка. Я вже піду, бо Сергій дуже ревнивий, не хочу скандалу. Якщо тобі буде потрібна моя допомога, обов'язково дзвони, кинув Кирило їй навздогін. Добре, тільки й сказала вона. Прийшовши додому, Кіра вирішила не чекати вихідних. Вона вже остаточно все вирішила і не змінить свого рішення. Сергію, мені треба з тобою серйозно поговорити, прибираючи посуд після вечері, почала розмову Кіра. Про що? Передчуваючи недобре, спитав чоловік. Про нас. Тільки прошу, не перебивай мене. Я довго думала і вирішила, що нам краще розійтися.
Запала гнітюча тиша. Сергій мовчав, опустивши голову і скрестивши руки на грудях. Кіра продовжила. Можливо, я потім пожалкую про це своє рішення. Воно мені важко далося. Але так, я вважаю, буде краще для всіх. Хочу, щоб у моєї майбутньої дитини був батько, який буде любити її на всі 100%, а не тільки на 30%. Не хочу його ні з ким ділити. У тебе вже є хтось інший? Роздратовано спитав Сергій. Ні, звісно, нема, образившись, різко відповіла вона. Але це не має ніякого значення. Я не можу втрачати дорогоцінний час. Мені треба будувати своє життя, а в тебе воно своє. Твоя колишня, діти. Це все дуже складно, я так далі не зможу. Потім буде ще болючіше. Краще одразу вирішити все раз і назавжди. Вибач. Самолюбство Сергія було зачеплено. Кіра випередила його. Він розумів, що колись ця розмова обов'язково мала відбутися, і він сам хотів запропонувати Кірі, щоб вони деякий час пожили окремо. Хотів розібратися у собі, у своїх почуттях. Останнім часом зовсім заплутався, а її бажання мати дітей взагалі все перевернуло з ніг на голову. Йому нічого не залишалося, як погодитися з Кірою. 9 місяців по тому. Кіра з Кирилом вийшли разом з будівлі жіночої консультації. Обережно, Кіра, обережно. Після дощу тут дуже слизько, не впади, сказав чоловік, підтримуючи її під руку. Ну, куди я впаду? Ти так міцно мене тримаєш? Я ж хвилююся і за тебе, і за дитину, лагідно відповів Кирило. Дитина ще зовсім маленька, десь як ківі, нічого з нею не трапиться, заспокоїла його Кіра. До речі, по дорозі бачила магазин з колясками. Може, зайдемо і подивимось, запропонувала вона. Я вже все подивився в інтернеті і все прочитав, і які колеса краще, і щоб легка, і зручна була, і розмір підібрав, щоб увійшла у ліфт. Тобі залишилось тільки обрати колір і яка з двох моделей тобі більше подобається. Так? Який ти молодець! А я й не подумала про колеса, ліфт. Я хочу, щоб у моєї дитини було все найкраще, сказав майбутній тато. Я теж цього хочу. І Кіра міцніше стиснула руку чоловіка. Ой, забула, мені ще треба в аптеку вітаміни купити. Ті, про які ти нещодавно говорила? Так, не хвилюйся, я вже все купив. І вітаміни, і полуницю, і оселедець, і лимони з солоними огірками. А це все навіщо? Розсміялася Кіра. А раптом ти захочеш чогось смачненького, або солоненького, або кисленького. А якщо я захочу щось інше? Тоді куплю все, що ти забажаєш. Чоловік ніжно пригорнув до себе жінку. Кіра у відповідь поклала голову йому на плече і подумала, все-таки я зробила правильний вибір.
Сергій з дітьми вийшли з парку, кожен котив свій велосипед. Тато, пам'ятаєш, ти обіцяв сходити зі мною на картинг, нагадав Максим. А мені обіцяв у кіно, додала Ліза. Я все пам'ятаю. А може, зайдеш до нас? Запропонувала Ліза. Мама сьогодні буде робити твої улюблені голубці. Та ні, якось в інший день. Будь ласка, ну будь ласочка, мовляла Ліза. А ще у нас кран прорвало, довелось воду перекрити, а в моїй шафі дверцята відірвались. Як це дверцята відірвались? Перепитав Сергій. Не знаю, отак висіли, висіли, а потім бац і відірвались. Треба полагодити. Дивно це. Ліза ж про себе подумала. Звісно, дивно. Я всі пальці собі поранила, поки їх відкручувала. А ось кран – це вже точно не я. Може, Макс? Так що, зайдеш? З надією спитав Максим. Добре, зайду, подивлюсь, що там з кранами з дверцятами. А тоді завтра на картинки в кіно. Ура! Клас! Разом закричали діти. Тато, а мама зробила нову зачіску, повідомила Ліза. Зрозумів, вона їй не пасує, тому увагу не звертатиму. Дівчина засміялась. Ні, все навпаки. Коли побачиш, скажи, що в неї чудова зачіска, і вона їй дуже личить. А, тоді, звісно, скажу. І вони щасливі разом попрямували додому. Дякуємо, що слухали разом з нами.